Курортний парк у Трускавці. Нижня алейка, верхня алейка. Зверніть увагу, майже дванадцята година дня. Спустимося вниз до бювету. Подивимося, що там і як там. Ну і пройдемось через центр. Така осіння, легенька, релаксуюча прогулянка. Нагадую, що тут треба добре під ноги дивитися. В цій частині, бачите, тут алеї як такої майже і нема. Сьогодні гарна погода. А коли гарна погода, завжди трошки більше людей на прогулянці. А, і навіть на верхній алейці. Зазвичай тут нікого нема. Сходи. Спускаємося вниз до самого бювета. Весну видно. Так, за деревами восени її дуже добре видно. Нема листочків. Спортивний майданчик, дитячий майданчик, волейбольний майданчик, баскетбольний майданчик, кришталевий палац з тенісними кортами. Бачите, яка широко розвинена спортивна і дитяча інфраструктура. Ну, незважаючи на те, що бювет так відкриється за кілька хвилин, тут поки що не дуже багато людей. Така пора, листопад. В листопаді на відпочинку найменше людей. <coughs> Ну, це за моїми спостереженнями. Можливо, ще менше буває в лютому. Вже не раз сказав, лютий і листопад – це два місяці року, які змагаються за то, коли найменше людей приїжджає в Трускавець. Хоча був один такий лютий. <laughs> Був один такий лютий, що тут приїхало стільки людей, що більше, ніж за все літо. Так от, бювет поки що не працює. Прогуляємось, подивимося поруч з бюветом.
Одна ялиночка трошки сохне. Що, в центр? Я думаю, в центр. Ще тільки до гусака підійдемо. Хе. Так, зі спини, щоб він не помітив нас. Має гусак гарного кухлика для пиття нафтусі. Голуби. Нагадаю, що голубів годувати в Трускавці не можна. За це передбачений штраф. тисяча сімсот гривень. До речі, вам які більше голуби подобаються? Білі чи чорні? Чи сірі? А, ще кілька кроків в напрямку до центру. Сонце в найвищій точці за день перебуває. Вже казали, майже дванадцята година дня. Та, одинадцята п'ятдесят шість. Через чотири хвилини бювет відкриється, але на відео у нас цього не буде. Ми віддаляємо зараз від бювету. Картини з бурштину. Потяг. Потяг зараз рушить.
А, в листопаді іноді буває така погода, що важко повірити, що листопад. Так, сьогодні, бачите, тепло, сонячно, гарно, затишно. В альтанці вже традиційно музики немає. Дитячі атракціони поки що не працюють, вони починають працювати пізніше. А, автомобільчики вже викотили.
О, там еще якісь, бачиш?
Е, гусак на велосипеді. Ми прийшли від гусака з поїлочкою до, до гусака на велосипеді.